Вітаю на каналі Української правди. У парламентській асамблеї Ради Європи проголосували важливі для України резолюції. Зокрема, закликали надати статус українським пенсіонерам, які проживають в країнах ЄС, аби вони мали змогу отримувати пенсії в країнах ЄС. По-друге, проголосували за те, аби українці, які потім після завершення війни будуть повертатися на батьківщину, отримували фінансову допомогу від країн ЄС. Насамкінець йдеться також про те, аби українські діти вивчали українську мову в країнах ЄС. Це перша тема, яку я маю намір обговорити. Друга тема – це бізнес український, який закликає Верховну Раду і уряд вирішити 5 ключових проблем із бронюванням чоловіків. Насамкінець торкнемося і 11 умов Орбана від Угорщини для України для вступу до Європейського Союзу. Ну і дебатів Трампа і Байдена, звісно. Все це маю намір обговорити і з Олексієм Гончаренком, народним депутатом від Європейської солідарності і головою комітету з міграції Парламентської асамблеї Ради Європи. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
По-перше, поясніть, будь ласка, що означає отримувати пенсії в країнах ЄС? На кого лягає фінансовий тягар? Тут йдеться про те, що країни ЄС будуть платити нашим пенсіонерам.
Мова йде саме про це. Ну, давайте все-таки більш ширше поясню. Значить, на літній сесії ПАРЄ, яка от тільки-тільки завершилася, було прийнято вчора дуже важливу резолюцію. Перше з моменту початку повномасштабного вторгнення була прийнята резолюція по підтримці українських переміщених осіб. Там дуже важливо, що там мова йде не тільки про зовнішньо переміщених осіб, тобто біженців країни Європи, але і про внутрішньо переміщених осіб, тому що очевидно, що в наших внутрішньо переміщених осіб проблем дуже багато, і, об'єктивно кажучи, їх навіть більше в них, ніж в тих, хто знаходиться за кордоном. І от тому прийнята така велика системна резолюція. Я був ініціатором її прийняття, і мій комітет, який я очолюю з січня місяця з міграції біженців, власне, проводив її. Що тут важливо? Давайте почнемо з внутрішньо переміщених осіб, якщо можна, які прийняті рішення. Там вже є заклик не тільки до країн Європи допомагати нам, але є заклики до українського уряду, тому що це завдання української влади допомагати українським внутрішньо переміщеним особам. На жаль, з яким українська влада, ну, об'єктивно кажучи, погано справляється, тому що виплати забирають в людей, навіть мізерні виплати 2-3 тисячі гривень на місяць, але їх багатьох забрали, шукають для цього які можливо такі підстави. За знищене майно на окупованій території сьогодні немає жодного порядку компенсації, допомоги цим людям, тільки на контрольованій, але ж очевидно, що більшість якраз випадків це там, Маріуполь, Бахмут, Сєвєродонецьк і так далі.
І от все це в резолюції є заклик і вимога до української влади цими всіма питаннями зайнятися. Це важливо, і це перше, на що я хотів би звернути вашу увагу. Друге, це ситуація по наших біженцях за кордоном. Дійсно, те, що ви перелічили, це дуже важливі пункти. Вперше Рада Європи закликає створити інструменти фінансової мотивації, тобто, ну, грубо кажучи, давати гроші тим українцям, які після завершення бойових дій вирішать повернутися в Україну. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що, по-перше, це може збільшити кількість українців, які повернуться, а нам потрібно, чим більше повернеться українців, тим краще. По-друге, що повертатись вони будуть не з пустими руками. Безумовно, тут мова йде про бюджети тих країн, в яких вони знаходяться. Тут український бюджет до цього не має відношення. Також ті речі, які ви сказали, заклик до країн-членів Ради Європи забезпечити виплату пенсій. Ну, зрозуміло, що мінімальних, але все одно нашим пенсіонерам, які по віку підходять для цього в країнах Європи. Також вимога визнавати українські медичні документи. Це конкретна проблема для багатьох інвалідів, які знаходяться за кордоном, тому що якщо вони там не визнаються інвалідами, то вони не мають доступу до соціальної підтримки і захисту, то це теж дуже важливе питання. Ну і дійсно, там цілий розділ по збереженню культурної ідентичності, ідентичності українців, вивчення української мови, розвиток української культури в країнах Ради Європи, для того, щоб зберегти зв'язок тих людей, які виїхали з України внаслідок війни, з Україною.
Добре. Резолюція має рекомендаційний характер. На практиці якась кількість країн має дослухатися, очевидно, якась не дослухається. Як ви прогнозуєте собі, які перспективи?
Всі резолюції ПАРЄ завжди носять тільки рекомендаційний характер. Це треба розуміти. Однак впевнений, і дуже часто ці резолюції ПАРЄ хоча б в якійсь частині виконуються. Тому, звичайно, що повністю от всі ці пункти в усіх країнах, ну, ти думаю, що це дуже навряд чи станеться, але окремі країни, окремі пункти з цього, я впевнений, що виконують. І навіть, я вам скажу відверто, якщо ця резолюція, вона така всеохоплююча і велика, якщо навіть на 10% вона буде зреалізована, це вже буде колосальний, ну, насправді, там прорив і дуже серйозна допомога. Крім того, не забуваємо, що резолюції ПАРЄ важливі з точки зору того, що вони є підставою для ухвалення рішення Європейським судом з прав людини. А от рішення ЄСПЛ вже є обов'язковими. Тому якщо українські біженці за кордоном стикнуться з проблемами, які змусять їх звертатися до ЄСПЛ, це також їм дуже може стати в нагоді. Тому це вже такі, ну, це вже якби практичні інструменти. Звичайно, кожна країна буде вирішувати сама, починаючи від того, наприклад, тут ми говоримо там давати гроші українським біженцям для повернення додому.
Очевидно, що в Норвегії одні можливості для цього, а в Молдови інші, абсолютно непорівняні. Тому, і, звичайно, що це абсолютно буде вирішуватися в цих країнах. Однак це дає дуже суттєвий такий, знаєте, пас українській дипломатії. Тобто тепер ми маємо, ну, тепер має взятися МЗС, наша вся державна вертикаль за просування цих питань, і вже не просто на підставі бажання, а на підставі резолюції найвищого органу, який є на континенті, Ради Європи. Важливо, що резолюція була прийнята одноголосно. Це також політично важливо, воно демонструє, ну, підтримку повну цих пунктів з боку асамблеї.
А чи я правильно розумію, що європейці в цілому задоволені тим, що українці зараз перебувають і інтегруються так в їх суспільство, тому що вони просто і легко інтегруються, на відміну від сирійців, коли був цей міграційна криза в попередні роки?
Очевидно, що українці культурно набагато ближче до країн європейських, аніж представники сирійці чи представники якихось інших континентів і культур. Це факт. Стосовно того, як європейці реагують, ну, давайте будемо відверті, різні європейці, напевно, реагують по-різному. Це також дуже залежить від українців. Тут якраз чому важлива ця резолюція? З точки зору держав, країнам Європи вигідно залишити в себе молодих і здорових українців, які там будуть працювати і створювати економічний продукт, і, грубо кажучи, повернути Україні немічних, інвалідів, людей похилого віку, бо це, ну, такі видатки. А й для України, як для держави, ну, очевидно, що ну, да, ну, життя – це життя, і насправді всі переслідують свої власні інтереси.
Цинічний розрахунок, капіталістичний цинічний розрахунок.
А для України якраз важливо, ну, все, да, те саме. Нам важливо, щоб до нас повернулись наші, в першу чергу, для нас важливо, щоб повернулись наші молоді і здорові українці, які зможуть відбудовувати країну. Тому тут дуже важливі оці пункти про пенсію, про медичні документи, бо вони, ці інструменти, дозволяють нам саме оцим категоріям збільшити їхню підтримку і допомогти їм в ситуації, коли українська держава їм допомогти не зможе.
Прошу прокоментувати мобілізаційні моменти. Європейська бізнес-асоціація звернулася до Верховної Ради і уряду, просить вирішити 5 проблем. І там серед цих проблем є продовження терміну оновлення даних до 150 днів. Мотивується це перебоями зі світлом та інтернетом. І друге – це економічне бронювання. Чому я на цих двох пунктах роблю акцент? Тому що тут багато що залежить від депутатів, тому що законопроекти відповідні є у Верховній Раді. Які перспективи і продовжити 150 днів, хоча ми вже почули, як Міноборони до цього ставиться, і, власне, економічне бронювання.
Ну, почули ми дуже дивно, давайте про 150 днів. Я є співавтором законопроекту, який би дозволив продовжити, він є в Верховній Раді. І там дуже якась просто божевільна ситуація склалася. Спочатку Міноборони надало лист, що воно підтримує це, а потім надало лист, що воно відкликає минулого листа і, значить, вже не підтримує це. Ну, як ви бачите, бізнес це підтримує і цього вимагає, і тут я з бізнесом повністю погоджуюсь. Очевидно, що є проблема із перегрузом, перевантаженням ТЦК. Ми бачимо колосальні черги, і дуже складно в ТЦК оновити дані, пройти документи, оформити і все інше. Дійсно величезні проблеми із електроенергією, і зв'язком. Все це мало би продовжити термін. Ну, побачимо, може, Міноборони і влада черговий раз змінить свою позицію. Що стосується економічного бронювання, то в мене позиція тут інша. Я про це казав і повторюю зараз. Я категорично проти будь-якої системи, яка фактично передбачає відкуп, офіційний відкуп від служби. Я вважаю, що це, по-перше, повністю порушення Конституції України, тому що таким чином ми розділяємо людей на багатих і бідних, і, значить, багаті можуть відкупитися, а бідні мають іти воювати. Так не може бути, і це не відповідає ні моралі, ні Конституції, нічому. І взагалі зруйнує будь-яке розуміння, що таке соціальна справедливість в державі. Тому це дуже небезпечні ідеї. Я розумію бізнес, у бізнесу складно, і бізнес хоче для того, щоб вижити, мають бути працівники. Але моя відповідь бізнесу, що просто треба налагодити нормальну систему бронювання, коли бронюються саме ті, хто потрібен. Тому що ця система, будь-яка система просто за гроші, вона не буде об'єктивною. Я наводив цей приклад, наведу його ще раз. Слюсар на водоканалі маленького міста отримує там 15 тисяч гривень. Без нього цей водоканал встане, місто зупиниться, ну просто не зможе жити, хай маленьке. Значить, водій президента банка в Києві отримує 40 тисяч гривень. Легко, а може і 50 тисяч гривень. Очевидно, що економіка України абсолютно впорається, якщо цей водій буде мобілізований. І президент банку може на таксі поїхати або сам сісти за кермо. Тому це не можна рахувати через гроші, а рахувати це, а робити це треба через ту систему, яка в принципі є в державі, але просто вона не працює так, як має працювати. Бо коли Кабінет міністрів бронює там Укрцирк, чи доставку їжі, чи букмекерські контори, а при цьому не бронює військово-промисловий комплекс, агропромисловий комплекс, Укрзалізницю, енергетичні підприємства, то звичайно, що це і веде нас до колапсу економічного.
Ну, а якщо об'єктивно поглянути, без ваших оцінок, ви ж маєте інсайди, бачите, хто лобіює, який є спротив. І от реалістичні перспективи все ж таки, швидше за все, Верховна Рада ухвалить це чи швидше ні?
Це що з тих питань, що ми проговорили?
Економічне бронювання – одна з трьох моделей економічного бронювання.
Складно сказати. Я думаю, все-таки, що це мало ймовірно. Я думаю, що якщо буде просуватись це питання, то буде дуже величезний суспільний спротив. І я думаю, що аж до соціальних такого, ну, прям не хочу казати вибуху, бо нам тільки цього не вистачало. Але, на жаль, це може бути. Тому я думаю, що це мало ймовірно. Сподіваюся, що здоровий глузд тут переможе.
Добре, прошу. Угу. Прошу прокоментувати 11 умов Орбана для України. Україна почала переговори про вступ до ЄС. Власне, ви, напевно, ознайомилися. Там йдеться і про те, що Орбан вимагає визнати усе Закарпаття історично угорським. Це ж абсурдні речі, очевидні всім, і угорцям, мабуть, також. Навіщо це робиться? Виключно для того, щоб торгуватися з ЄС?
Ну да, дивіться. Ні, ну є дві версії. Версія перша. Орбан вимагає більше, щоб отримати менше. Орбан вимагає це, щоб далі це розміняти на якісь гроші для Угорщини, чергові преференції. Тобто він створює важіль. Ну, це точно. Те, що цей мотив в нього є, в цьому сумніву немає. Він це робить постійно протягом останніх років. Він використовує Україну і свою позицію по Україні як постійний такий важель для торгів. Це дуже цинічно і для України дуже неприємно, ну, але це така позиція Орбана і його така цинічна прагматика. Що стосується, але є другий мотив, і я хочу вірити, що його нема, але є мотив, що він це робить на замовлення Росії, що він спеціально виставляє такі умови, які Україна виконати точно не зможе, для того, щоб блокувати поступ України в Євросоюз, НАТО теж, Угорщина і країна-член НАТО також. Ну, дуже хочеться сподіватися, що все-таки цього другого мотиву немає. Ну, але я не знаю, звичайно, відповіді на це питання. Ну, але те, що Угорщина – це для нас проблема, факт. І тут я черговий раз хочу сказати, що я абсолютно не можу зрозуміти. От ми говоримо про Угорщину, про 11 пунктів і все інше. У нас до сих пір нема посла в Угорщині. Це щось, що взагалі, знаєте, як кажуть, не налазить на голову. Я, в принципі, не розумію, як ми ведемо цю політику. Нам потрібна по Угорщині просто, ну, окрема системна робота. При всій повазі до всіх інших країн, але Угорщина для нас прямо серйозна проблема. І в МЗС має працювати конкретний просто департамент по одній Угорщині. Ми маємо працювати на її медійному полі, ми маємо працювати в її містах і селах. Ми маємо, звичайно, мати там посла. Ну, це взагалі як мінімум мініморум, який має бути. Ми нічого цього не робимо. І це дуже-дуже дивно і незрозуміло.
А чому так відбувається? Немає кандидатів достойних, чи це якесь політичне рішення не взаємо...
Так, на 40 мільйонну Україну, на 40 мільйонну Україну немає жодного кандидата, або давайте візьмемо на десятки тисяч людей, реально українців угорського походження, які і українську знають, і угорську, і точно там серед них багато гідних людей і патріотів України, які люблять і свою Угорщину, і культуру, і вони би могли б чудово представляти Україну. Проблема в тому, що я думаю, що проблема в тому, що в нас взагалі немає системних підходів по жодному напрямку. От подивіться, мобілізація, системного підходу немає. Військово-промисловий комплекс немає, економічна політика немає. У нас повністю відсутнє будь-яке системне мислення. Нас влада добре робить тільки одну річ, яку вміє, ну, створює картинку, імідж, ну, грубо кажучи, знімає кіно. Це добре, я це зараз не хочу знівелювати, я не хочу сказати, що це погано, це добре, що влада це вміє, але ж треба і інші речі робити, не можна ігнорувати системну роботу по інших напрямках, а вона в нас ігнорується. В нас системної роботи в державі немає, інституції дуже слабкі, всі інституції замінені, як сказав Зеленський, 4-5 менеджерів навколо нього. От, власне, все. І от ми маємо результат.
Наостанок прошу прокоментувати дебати Трампа і Байдена. За опитуванням CNN перемогу однозначно 67% отримав Трамп, а Політіко пише, що демократи розмірковують над заміною Байдена. А наскільки ймовірною ви бачите собі заміну Байдена і ну, як взагалі ставитися до такої ситуативної перемоги Трампа?
Погана історія, для, чесно кажучи, в якому сенсі? Очевидно, що після цих дебатів шанси Трампа стати президентом суттєво зросли. Ну, ми не можемо казати 100%, тому що це політика і життя, ніхто не може знати. Але якщо йому буде протистояти Байден, ну, я думаю, що Трамп є фаворитом. Ці дебати це підтвердили і дуже посилили це. Попереду ще одні дебати в вересні. Ну, якщо вони пройдуть так само, то вони можуть вже просто поховати Байдена як кандидата. Дійсно, я тепер з'явився реальний варіант заміни Байдена, але це рішення може прийняти тільки він сам. Чи прийме він це рішення, ми не знаємо. А те, що там звучала Україна, і те, що риторика Трампа, вона, ну, там багато залишає питань щодо його позиції по Україні, і як він, власне, збирається зробити те, про що він говорить, це, звичайно, нас має непокоїти. Відповідь одна.
Це ми не можемо вплинути на те, хто стане президентом США. І не маємо права на це, і не маємо цим займатися, і не можемо, навіть якщо б захотіли. Єдине, що ми можемо зробити, і знов-таки це про системну роботу. Дуже багато часу втрачено, але все-таки ми ще маємо попереду декілька місяців. Нам потрібна системна робота в Сполучених Штатах Америки. Нам потрібна народна дипломатія, нам потрібно, щоб до американських фермерів їхали американські фермери, до американських ветеранів ветерани, до конгресменів депутати, нам потрібно до журналістів журналісти. Нам потрібно системне пояснення американцям. Тобто наше завдання добитися того, що хто б не став президентом США, суспільний запит буде на допомогу Україні. Бо якщо цього запиту не буде, ну то нас можуть очікувати не те, що неприємності, а просто катастрофа.
Завдання з зірочкою, але на майбутнє.
Я навіть би сказав, що з двома зірочками, бо ми втратили дуже багато часу. Це все треба було робити 2 роки тому. Але, ну, хоч зараз би, ну, але, на жаль, і зараз я не бачу ні розуміння цього, ні роботи. І це величезна, величезна проблема.
Дякую, пане Олексію. Олексій ГОНЧАРЕНКО, народний депутат від фракції «Європейська солідарність» і голова комітету з міграції Парламентської асамблеї Ради Європи.
Дякую вам.
Тисніть вподобайку під відео, висловлюйте свої думки під цим відео також і підпишіться на канал «Української правди», якщо тут вперше.
Дякую.